Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про таку рослину, як лопух справжній. Його ще називають лопух великий, лопушник, реп'ях, реп'яшник. Лопух справжній – це дворічна рослина, досягає висоти від 75 до 150 см. Має розчепірено розгалужене прямостояче стебло. Стебло павутинисто опушене. До стебла почергово кріпляться листки. Листки великі, до 50 см завдовжки, черешкові, яйцевидної форми. Зверху листки зелені, знизу павутинисто опушені, світліші. На першому році після проростання формує лише довгочерешкові листки, зібрані в прикореневу розетку. Коренева система стрижневого типу, головний корінь потовщений. Саме його використовують у якості лікарської сировини. Цвіте лопух великий з червня по серпень. Дрібні рожеві квіти зібрані у кулясті суцвіття кошики. Кошики досить великі, до 4 см у діаметрі, майже кулясті, мають порівняно довгі квітконіжки, зібрані у суцвіття щитки. Усі квіти в кошику двостатеві, трубчасті, пурпурового кольору. Обгортка кошику черепицевидна, має численні шиловидні на верхівці гачковидно загнуті листочки. Листочки голі, зелені. Плід в лопуха великого коричнева, здавлена з боків, ребристо-зморшкувата сім'янка до 7 см завдовжки. Росте лопух великий на засмічених місцях, вздовж доріг, в садках, іноді на полях як бур'ян. Лопух великий – це медоносна, лікарська, харчова та технічна рослина. У листі лопуха великого міститься ефірна олія, дубильні речовини, слиз, сапоніни, лактон арктикарин, флавоноїди гіперозид та рутин. У коренях міститься до 45% полісахариду інуліну, пальмітинова і стеаринова кислоти, до 13% білків, ситостерин і стігмастерин, барданова олія, гіркі та дубильні речовини, глікозид арктіїн, антибіотики та вітаміни. Квіти лопуха великого містять рутин та лютеолін. Лопух великий – добрий медонос. Під час цвітіння дає підтримуючий взяток бджолам. Мед з квітів лопуха має цікавий зелений колір. Препарати лопуха справжнього використовують як в офіційній, так і в народній медицині. Препарати коренів лопуха великого чинять антибактеріальну, антигрибкову та імуностимулюючу дію.
Відвар коренів лопуха великого використовують як сечогінний та кровоочисний засіб при захворюваннях нирок, сечоводів, при золотусі, цукровому діабеті, рахіті, ревматизмі та при захворюваннях шкіри, зокрема при фурункульозі та чиряках. Відвар коренів лопуха великого у суміші з іншими лікарськими травами використовують для лікувальних ванн при ревматизмі та артриті. Із подрібненого свіжого кореня лопуха великого з додаванням олії готують мазь, яку використовують при лікуванні ран, які тривалий час не гояться. І найбільш поширене використання коренів лопуха великого при випадінні волосся та при захворюваннях шкіри голови. У народній медицині препарати коренів лопуха великого використовують при лікуванні захворювань органів дихальної системи, зокрема бронхітів та туберкульозу, для полоскання ротової порожнини та горла при запальних процесах та при ангіні, при захворюваннях печінки, нирок, при базедовій хворобі, при ожирінні, при запаленні яєчників та їх придатків, при кольпітах, маститі, а також при діатезах, вовчанці, псоріазі, кропивниці, нейродермітах та себореї. Свіже листя лопуха чинить антибактеріальну та знеболювальну дію, тому його прикладають до болючих суглобів та до забитих місць. Лопух великий – це ще й харчова рослина. З молодих листочків ранньою весною можна готувати салати або використовувати при приготуванні перших страв. Для цього треба брати лише одно-дводенні паростки, оскільки у старішому стеблі під корою утворюються волокняні жмути. Зілля лопуха придатне здебільшого для юшок, холодних борщів та бульйонів. Молоденькі корінці лопуха великого є замінником картоплі, їх можна їсти печеними або обсмаженими. Насіння лопуха містить до 25% білкових речовин. Збирають його пізно восени або взимку, очищують, розтирають в ступці та вживають для приправ до борщів та юшок. А ще в насінні лопуха міститься до 20% олії, яку використовують не тільки у медицині, але у миловарінні та при виготовленні оліфи. Ну і нарешті згадаймо власне дитинство, коли із плодів лопуха ми робили м'ячики, якими надокучали своїм одноліткам. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.